Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, та канал Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні лютий місяць і час висівати насіння перцю та баклажанів та й інших овочевих культур на розсаду. Але насіння, щоб його висіяти, потрібно підготовити. Процес підготовки однаковий для всіх овочевих культур. Насамперед нам потрібно перевірити насіння на схожість, обов'язково провести дезінфекцію насіння, щоб запобігти захворюванню розсади. Є різні хвороби рослини на початковій стадії розвитку. Це і чорна ножка, і пліснява, і інші захворювання. І, звичайно, простимулювати насіння. Адже стимуляція необхідна для того, щоб дати змогу отримати дружні сходи нашому насінні та гарно отримати розвинену кореневу систему рослини. Як ми повинні зробити, перевірити на схожість саме насіння? В попередньому відео я на цьому питанні зупинялася. Говорили ми в попередньому відео, що потрібно взяти 200 грам проточної води, повну з верхом чайну ложечку солі, переколотити, щоб водичка розтала, і висипати пакет насіння у стаканчик. Якщо це покупне насіння, то має це насіння простоїти, адже воно сухе. Ваше домашнє насіння, воно не таку має посушливість, як магазинне. Потрібно, щоб воно простояло у вас півгодинки в стаканчику, і воно намочиться, і повинне якісне насіння упасти на дно стаканчика. І воно вже в нас трошки стоїть, і до кінця відео ми побачимо, наскільки воно буде в нас якісне. Потім це насіння, яке впаде, це нам треба його сіяти, воно є якісним, його потрібно воду буде зіляти з поганим насінням. Якісне насіння ми повинні промити під проточною водою і просушити. Це ми насіння перевірили на схожість. Потім це ми просушене насіння повинні продезінфікувати. Які засоби ми використовуємо для дезінфекції? Наша звичайна марганцовка. Ми її розводимо ось 1 грам на 100 мл води, вона виходить такого темного кольору, і замочуємо на 15-20 хвилин. Також використовуємо фітоспорин. Фітоспорин ми використовуємо не тільки для дезінфекції насіння, ми його використовуємо, фітоспорин розведений по інструкції, для дезінфекції ґрунту. Ось берете таку Оприскувач із розведеним фітоспорином, і обов'язково ви скроплюєте ґрунт, який підготовлений так, як в попередньому відео, я дам ссылку під відео, ви приготуєте ґрунтосуміші. Можна свою, я там давала рецепти приготування, можна купити ґрунтосуміш для розсади. Але обов'язково по-любому, якщо це навіть буде ґрунтосуміш для розсади, як ви будете садити в стаканчики, обов'язково маєте обризкати розчином з фітоспорином. Це дасть змогу продезінфікувати і ґрунт, і насіння, щоб не було чорної ножки і не загинула ваша розсада. На що я хочу ще звернути увагу? Пакетики покупні, я їх садити не буду, це просто для відео. Просьба не купляти дешевого насіння, бо воно може бути не зовсім якісне. Ми бачимо і ось по цьому стаканчику, що не дуже спішить насіння падати на дно. Ну, побачимо до кінця відео. Ви повинні провірити насіннячко ваше ось на якість. Якщо ви побачили, висипали з пакетика насіннячко і воно ось є чорне, ви його зразу повинні відкинути, бо з нього вже воно не буде проростати, це ваше насіння. І подивіться, щоб не було воно ні ламане, ні якогось іншого кольору. Що ще, яким ми ще засобом проводимо дезінфекцію? Засобом проводимо дезінфекцію звичайним хлорексидином. Ми проводимо дезінфекцію, не розводячи його, цей хлорексидин, замочуємо також насіння на півгодини. Хороший засіб для проведення дезінфекції є борна кислота. Ви берете 0,2 2 грами борної кислоти, розводите на літру води і проводите дезінфекцію насіння, і також це буде і стимуляція насіння. Також ви берете, можна взяти один із видів, і один із видів являється перекис водню 3%. Ви також замочуєте насіння на 15-20 хвилин. І являється це і стимуляцією для вашого і мого, і вашого насіння. Я буду особисто використовувати перекис водню. Я бачила відео одне, що використовували різні препарати, і де використовувався перекис водню, там були сама більша була пророщуваність насіння. Я попробую в цьому році використати цей перекись водню.
Отже, ви на 20 хвилин замочили насіння перекисом водню. Потім ви це насіння, його вже після дезінфекції, стимуляції промивати не потрібно. Ви це насіння маєте прокільчити, так як це насіння перець і баклажани, воно є таке, як має міцнішу шкарлупу, як помідори, то потрібно його прокільчити. Через те, що якщо ми його не прокільчуємо, то термін сходу насіння 10-14 днів. Якщо ми його прокільчимо, то я думаю, за 4-5 днів воно вже нас зійде. Ми використовуємо звичайні ватні тампони. Беремо теплесеньку воду. Беремо теплесеньку воду, ми намочуємо, складаємо ось ці тампончики у лоточок. Цим робиться не мокра, але вологе середовище для проростання насіння. І це насіння ми складаємо у цей контейнер. Складаємо і накриваємо. Ви можете використовувати не тільки такий контейнер. Беремо таку марлючку. І на цю марлючку ми складаємо насіннячко. Насіння ми ще це не робимо, я вам пізніше розкажу чому. Це просто для відео. Ми складаємо насіннячко на проростання. І, звичайно, контейнер підписуєте, який це у вас сорт. Ми будемо пророщувати і всі ці процедури проводити і своїм насінням. Ми будемо висаджувати золото скіфів, богатир і каліфорнійське диво. А так це насіння куплене просто, щоб зняти відео, показати, як ми це все робимо. Ми поклали на пророщування, накриваємо цей контейнер і ставимо цей контейнер в тепло. Має бути тепло 25-28 градусів. І, звичайно, через 3 дні ми вже можемо подивитися, в якому стані наше насіння. Тут дуже легко підняли марлючку і подивилися. Якщо лише ми побачили, що насіння чуть-чуть проклюнулось, ми обов'язково маємо його висадити, щоб воно ні в якому разі не переросло. Ми можемо висаджувати це насіння у 200-грамових стаканчиках пластмасових. Це ми будемо висаджувати інші посуді, я вам покажу, це просто для зразка. Ви можете любий взяти пластмасовий стаканчик, ще краще, як він буде прозорий, щоб було видно, яка вологість ґрунту.
Беремо стаканчик, ми використовуємо на дно стаканчика вермикуліт. Кладемо небагато, трошечки на дно, це якби дренаж на дно стаканчика, потім ґрунтосуміш. Ми вже говорили, що в попередньому відео ми розказували за ґрунтосуміші, які вони можуть бути. Ми цю ґрунтосуміш перемішуємо, яка вже є з вермикулітом. Чому з вермикулітом? Тому що вермикуліт являється таким якби для використання засобом, що він має такі властивості, як поглинати вологу зайву, яка попадає в ґрунт. Він поглинає цю зайву вологу, а коли вже рослині посушливо, він віддає цю вологу рослині. Цю ґрунтосуміш потрібно пересіяти на сито, бо це буде маленькі рослинки, щоб вони легка ця ґрунтосуміш була. Ми набираємо цієї ґрунтосуміші неповний стаканчик через те, що як буде сходити наша рослинка, щоб ми мали змогу цю таку трошки її як ущільнюємо цей ґрунт, щоб ми мали змогу, як буде сходити рослинка, її трошки цією ґрунтосумішю підсипати. От ми набрали стаканчик, потім ми маємо садити наше насіння на глибину не більше, як 1 см. Щоб ми не помилилися, ми взяли олівець і на олівці зробили мірку. Олівця нема. Ось я покажу, бо десь олівця нема. У нас отака є бірочка. Взяли, наприклад, ось олівець, відміряли сантиметр і вчепили бірочку. І тепер ми робимо місця для нашої розсади. Якщо у вас перевірене насіння, ви зробили місце для насіння, взяли вже насіння перевірене, продезінфіковане і простимульоване. Кладете насіння в цю ямочку і обільно оприскуйте його водичкою, яка розведена із фітоспорином. І потім це насіннячко присипається річковим піском. В попередньому відео ми вам розказували, чим можна присипати. Присипається як гарне насіння більше 2 мм, присипається до 1 см річковим піском.
Для чого присипається? Через те, що помідори і перець можуть, як не присипати до сантиметра річковим піском, то можуть ці помідори і перець вирости із насіннячком на листочках, як в народі говорять, шапочкою. І це позначиться погано на рослині. Вона буде деформована. І знову ми гарно її змочуємо водичкою із фітоспорином. Оце ми посадили так насіннячко. Насіння ми посадили, так посадили всі стаканчики і накрили обов'язково пленкою, склом. В даному випадку в нас є такі ємності, що ми накриваємо. І кладемо на температуру 25-28 градусів для проростання. Як ми будемо садити, ми покажемо в слідуючому відео. Ми будемо використовувати касети. Через те, що перці не люблять, коли їх пікірувати, вони люблять, коли робити перевалку. Для цього ми будемо використовувати касети. В слідуючому відео ми покажемо, як ми садимо насіння. А для чого я вам розказую це відео? Для того, що в лютому місяці є багато сприятливих днів. І вам провести цю потрібну роботу до того, щоб посадити і в сприятливий день, і вже насіння ваше прокільчилося. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас є інші способи по вирощуванню розсади із насіння, пишіть в коментарях, обмінюємося досвідом. До побачення, міцного вам здоров'я, гарних урожаїв!